На території спортивного комплексу «Зінедін» у Холмківській громаді відбулися змагання з волейболу серед жінок п'ятого туру Вищої ліги. Чотири команди «Рись», «Орбіта», «Миколаїв» та господарі майданчику закарпатська команда «Медея» два дні змагалися за перемогу у напружених та емоційно насичених матчах.
На сьогоднішній день ми вийшли три нуль у команди, хоча і «Орбіта», і «Миколаїв» були в минулому році в четвірці, фінальній четвірці вищої ліги. Сьогодні всі зібралися і вийшли, показали на те, що ми можемо. Задача у нас стоїть в шістерку війти. Зараз ми по очкам, вроді як на другому місці. Я ще не там не перерахувала, не перерахувала, так. Ну, як сказали, вже в шестірку ми попали.
Протягом двох днів гра була наповнена пристрастю, а вболівальники стали свідками неймовірних моментів волейбольної боротьби. У перший день змагань жіноча команда «Медея» зіграла з командою «Орбіта» та команда «Рись» із Миколаєвом.
В принципі, ну, ми дуже задоволені таким результатом. І готувалися ми до цього дуже, ну, досить довго. У нас була перерва в, в грудні, і ми прям готувалися до цих команд. Ми продивлялися їх ігри ще задовго до цього туру, готувалися саме до їх специфіки, як вони грають.
Наступного дня на волейбольному майданчику зібралися команди «Миколаїв» та «Медея». Закарпатська жіноча команда показала чудову підготовку та здобула перемогу над суперниками. У другій грі зіграли команди «Орбіта» та «Рись», де остання зазнала поразки. Проте сильну боротьбу та хороший рівень підготовки показали всі чотири команди.
Ми були дуже налаштовані на нашого суперника, тому що він був непередбачуваний, вів себе не дуже <laughs> по-спортивному, можна так і сказати. Але ми зібралися і зіграли свою гру. Вчорашня гра, на жаль, ми програли. У нас був дуже сильний суперник, який вже багато років вищий в суперлізі. Тому вони молодці, гарно зіграли. Ми не змогли знайти свою гру і, на жаль, програли.
Суперники, як ми очікували, були сильними, злагодженими, і в результаті ми здобули поразку обідну з п'ятьма сетами, але я вважаю, що це хороший досвід для нашої команди. В результаті ми більше пограли, більше отримали і задоволення, і, звичайно, якоїсь гіркоти, але без цього, без поразок немає і спорту, і немає подальших досягнень.
Проведення змагань на території Холмківської територіальної громади вже стало своєрідною традицією, яка об'єднує шанувальників спорту та надихає молодь на здоровий спосіб життя. Адже громада активно сприяє у популяризації спорту та підтримує місцеві команди.
Це п'ятий тур чемпіонату України в вищій лізі. З'їхали чотири команди. Це місто Стрий, Рись, це «Орбіта», місто Запоріжжя і місто Миколаїв, плюс наша домашня команда, яка представляє наше рідне Закарпаття в вищому дивізіоні волейбольної спільноти України. Хочу привітати Закарпаття з тим, що знову у нас волейбольне свято.
Сьогодні другий ігровий день. Наша домашня волейбольна команда «Медея» зустрічається з містом Миколаєвом.
Всі команди показали достойний рівень і наразі готуються до наступних ігор, які відбудуться вже наступного місяця.